Вітаємо кито. Годі вибрати в телефон. Давайте цікаву воно. Вчора прочитала факт, що колись в Америці було обіцяно велику винагороду тому, хто, напише книжку під назвою Як людина, жила без математики, і що було багато охочуючих. Охочуючих було багато, але нікому не писати так і не вдалося. Цікаво, чому? Ну, бо дуже важко уявити життя людства без математичних знань. І справді, в нашому ліцеї діти часто замислюються, навіщо їм знання, які вони вчать у школі в реальному житті. А давай про це запитаємо в наших вчителів, які вже давно закінчили навчання в школі. Села да, Олексійовичу, чи знадобилося вам знання шкільної математики у реальному житті? Так, звісно. Коли я почав виконувати ремонтні та будівельні роботи у своєму власному будинку? Добрий день, Анастасія Андріївна. Скажіть, українська мова і математика пов'язані між собою? Звісно, українська мова і література є такими предметами, які найвіддаленіші від математики, але насправді вони сповнені різноманітними математичними теоріями. До прикладу, українській мові є 10 частин мови, три форми майбутнього часу або сім відмінків. А українська поезія є чудовим прикладом з усіма з усіма різноманітними ритмами і римами. І це все математичні розрахунки. І скажіть, що ви цього не знали. Марія Володимирівна, доброго дня. Хотіла вам задати питання: чи могло б існувати людство без математичних знань? Доброго дня. Звичайно, історія без математики існувати не може, тому що історія працює з хронологією. Це наука, яка вивчає час. Тому без чисел, цифр ми тут не обходимось. А сама математика виникає тоді, коли виникає людина, тому що потрібно було рахувати предмети, продукти харчування. І людина використовувала якусь систему лічення, тобто, числа. Вигадані вони, звичайно, були не сучасні. Потім люди зрозуміли, що полювати стадом набагато легше, тому виникає необхідність ділити справедливо свою здобич, тому користуваються дробами. А от уже у давніх греків числа використовували для того, щоб описати досконалість навколишнього середовища. Тому математика це продукт еволюції людства. Тетяна Володимирівна, а чому треба вивчати математику? Ой, дуже слушне запитання. на мою думку, математика, перш за все розвиває критичне мислення. А критичне мислення це той інструмент, який допомагає нам в житті бути об'єктивними і не вірити в усякі нісенітниці. Тому моя вам порада, діти, розв'язуйте математичні задачі. Цікаво було почути про те, яку ж роль математика відіграє в житті наших вчителів. А зараз ми дізнаємося, що ж спонукає наших ліцеїстів вивчати цей непростий предмет. Я використовував уроки математику під час шопінгу, бо після повернення додому я одразу підраховую скільки грошей я витратила та скільки в мене залишилось. Якщо ти знаєш математику, то тебе точно не обшихать. Я закоплююсь дизайном і зрозумів, що неможливо рухати 3D-зображення, проєктувати поверхні чи маніпулювати зображеннями в просторі без мінімальних знань математиці. Ми полюбляємо грати в футбол. футбол, а тренер завжди каже, що спорт це інтелектуальний знань. Отже, якщо правильно використовувати знання математики у футболі, то може досягти великих успіхів. Тож ми переконалися, що математика це важливий, цікавий, захоплюючий, а головне необхідний у всіх галузах життєдіяльності предмет. Тому у нашому ми анонсуємо проведення тижня математичної та інформаційної галузей.